Доброго ранку, шановні українські аграрії. Не міг не проїхати нашу пшеницю озиму. Тут заправлялись, як завжди, знаєте, кучки полишають обов'язково. Але хотів, ну, це сидеральна історія. Ви пам'ятаєте, у нас було, ріпак був обсіяний сидеральними культурами. Ну, я думаю, ще один мороз і їм айка. Я про іншу хочу історію сказати. Якщо ви слухались моїх рекомендацій або дослуховувались моїх рекомендацій, то у вас приблизно зараз повинно бути не менше 5-6 мільйонів на гектар уже рослин. Є дуже багато різних шляхів, як іти до густоти. Можливо, можна збільшувати густоту, можна зменшувати густоту і чекати на продуктивне кущення. Я бачу в наших умовах таку історію, що дуже важко отримати хорошу густоту, тому що відсутність опадів. Так що вам приймати рішення, а ви вже його прийняли, як працювати. Завжди можна порівнювати. Я всім пропоную порівнювати в своєму господарстві. Тримайтесь, успіхів вам!